Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Болгарія через посередників ймовірно продасть Україні велику кількість боєприпасів, що може суттєво вплинути на хід війни. Про це йдеться в публікації Euractiv. У Міністерстві оборони Болгарії повідомили, що передадуть старі боєприпаси вартістю майже 175 мільйонів євро державному військовому заводу ВМЗ, а натомість отримають нові боєприпаси. Колишній міністр оборони Бойко Ноєв в інтерв'ю bTV пояснив, мета цього рішення полягає в тому, щоб величезна кількість старих боєприпасів зі складів болгарської армії потрапила до України. Це найбільше переозброєння болгарських сухопутних військ в новітній історії. Це величезна кількість боєприпасів, сотні тисяч. Відбувається величезне зростання цін на боєприпаси, і ВМЗ буде продавати ці боєприпаси через посередників в Україну, сказав колишній міністр. Це така кількість боєприпасів, яка може переломити хід війни на деяких напрямках на українському фронті, додав він. Болгарська армія має запаси боєприпасів радянського зразка, які потрібні українській армії для поповнення своїх запасів зброї. Раніше видання Euractiv з'ясувало у своєму розслідуванні, що поставки зброї в Україну на мільярди євро з Болгарії не припинилися попри офіційні заяви влади в Софії. У понеділок міністр оборони Дімітар Стоянов прокоментував, що схема з ВМЗ була узгоджена лише з метою поновлення запасів воєнного часу для армії. Він додав, що це є частиною рішення національних зборів про підтримку України. Стоянов не відповів, що його міністерство буде робити з боєприпасами. Президент Румен Радев, який керує країною за відсутності регулярно обраного уряду і парламенту, публічно виступав проти поставок зброї в Україну. Кілька днів тому в Брюсселі Радев оголосив, що Болгарія продаватиме зброю та боєприпаси іншим європейським країнам за умови, що вони не будуть відправлені в Україну. Він заявив про це попри рішення парламенту в середині грудня про те, що болгарська армія буде направляти військову допомогу безпосередньо в Україну. Якщо боєприпаси будуть передані з армії на військовий завод, а потім експортовані через посередників в Україну, Радев може продовжувати говорити своїм прихильникам, що Софія не допомагає Україні. Болгарія є однією з країн ЄС, яка не підтвердила свою участь у плані ЄС із закупівлі 1 мільйона боєприпасів для України. Обіцяні Португалією танки «Leopard 2», які вона передає узгоджено з іншими партнерами танкової коаліції, вже на території України. Про це свідчить заява Міноборони Португалії в офіційному твіта. Три танки «Leopard 2 А6», які передає Португалія узгоджено з партнерами, вже в Україні. Португалія продовжує підтримувати Україну, яка чинить опір протиправному вторгненню Росії, йдеться у заяві. Нагадаємо, вранці 28 березня канцлер Німеччини Олаф Шольц підтвердив прибуття в Україну обіцяних Берліном танків «Leopard 2».
В українській армії вже готові три ударні роти із безпілотниками українського виробництва. Йдеться у повідомлення віце-прем'єра і міністра цифрової трансформації Михайла Федорова. Пряма мова: українська армія активно трансформується та отримує унікальний досвід у найбільш технологічній війні в історії. Раніше разом з Генштабом анонсували створення перших у світі ударних рот безпілотний літальний апарат. З абсолютно новим підходом до менеджменту, навчання та доктрини застосування дронів. Сьогодні перші три ударні роти безпілотний літальний апарат вже готові до бою. Разом з партнерами повністю їх укомплектували. Передали пікапи, ударні коптери та старлінки. Усі безпілотники українського виробництва. Обладнання для ударних рот армії дронів придбали приватні донори. Федоров розповів, що безпілотники виконуватимуть розвідувальні та ударні місії. Міністр оборони США Ллойд Остін вважає, що Україна за рахунок значного виснаження російських сил і західної зброї має дуже хороші шанси здійснити успішний контрнаступ навесні 2023 року. Як передає кореспондент «Європейської правди», про це він заявив під час слухань у Комітеті Сенату США з питань Збройних сил у вівторок. Остін заявив, що Україна наразі має значну перевагу в порівнянні з російськими силами, хоча лінія фронту і змінювалась то в один, то в інший бік протягом останнього часу, а наразі відбуваються досить серйозні бої в районі Бахмута. Українці завдали росіянам значних втрат, і ті виснажили свої запаси бронетехніки так, як ніхто ніколи не міг собі уявити. І тепер ми бачимо, як Росія розконсервовує танки Т-54 і Т-55 через рівень втрат, яких завдали українці, наголосив очільник Пентагону, на успіх, підкреслив Остін. Раніше засоби масової інформації з посиланням на американських посадовців повідомляли про два можливі сценарії контрнаступу України, яке очікується пізньою весною 2023 року. Перший – просуватися на південь через Херсон до Криму, а другий – рухатися на схід зі своєї північної позиції, а потім на південь, перерізавши російський сухопутний коридор. На думку колишнього голови Генштабу Великої Британії, генерала Річарда Даннатта, після успішного контрнаступу Києва Владіміра Путіна можуть вимести з Кремля. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якісний контент.